Зі мною в студії СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю, радий бачити.
Я вас вітаю.
Хочу от відразу після вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського звернути увагу на те, що він поділився планами Росії, планами Кремля і Путіна безпосередньо на продовження війни. А якої реакції ми можемо очікувати з огляду на таку інформацію?
Це навіть не третій дзвінок уже, знаєте, як в театрі, коли починається вистава, три дзвінки.
Ну, а от в тому то і справа.
Це вже сотий дзвінок, і насправді партнерам варто розуміти, дешевше підтримати Україну, ніж потім самим воювати. А ця війна, вона не уникнути. І якщо не зупинити в зародку ці режими, ми бачимо, з яким вони ентузіазмом об'єднуються, як вони створюють цю ось зла, і як вони один одного підтримують. І та сама Північна Корея, вона випробовує технології, які потім будуть в Південно-Східній Азії використовуватися, а Іран буде використовувати це саме в регіоні на війнах, які будуть стосуватися різних течій ісламу. І те, що каже президент, він сказав в інтерв'ю, наприклад, Reuters про те, що іранські дрони, іранські ракети, які будуть летіти, зараз летять шахеди на тисячі кілометрів, вони будуть летіти на десятки тисяч, і цьому немає ради, якщо тільки не будуть об'єднані союзники демократичного світу в підтримці України, тому що саме Україна показує, як всьому цьому протидіяти. Ну, знаєте, нам своє робити, тобто виконувати свою частину, захищати свою землю українським військовослужбовцям. А чи Захід захоче дослухатися цих тривожних дзвінків і долучитися в той чи інший спосіб до підтримки України, то це, звичайно, вже їхня відповідальність. Україна воювати починала в 22-му році, не маючи ні хаймарсів, ні три топора так званих артилерійських установ, звичайно, ні «Петріот», ні інших видів озброєння, які потім стали на полі бою дуже ефективними. Тому Україна в цьому сенсі виконує те, що вона має. А от інші мають над цим подумати, чи вони хочуть жити в спокійному світі середовищі, насолоджуватися своїми економічними досягненнями, чи в них буде тотальна мілітаризація суспільства, тому що і них іншого виходу не буде.
Угу.
Або здатися просто ворогу і все.
А чи дійсно у Путіна є от такі ресурси для того, щоб продовжувати війну і не тільки з Україною? Ну, от з огляду на різні, скажімо, аналітичні статті стосовно того, чи вистачає йому сил, чи вистачає йому ресурсів, та чи він зараз в паніці там шукає якусь підтримку зовні, там з боку тієї ж Північної Кореї або Ірану, або інших, хто хотів би долучитися до цієї вісі зла. Знову ж таки, от остання інформація, яку я зустрічав, що та ж корупція під'їдає військову машину Російської Федерації із середини, а він тут намагається псувати карти, намагається зливати постійно якусь інформацію щодо неіснуючих планів Трампа, щодо продовжує бубоніти стосовно нелегітимності українського президента, хоча сам він є нелегітимним. Та?
Ну так,
І він, ну, Ніби як він хоче виглядати дуже впевненим.
Можу нагадати, що коли Путін обирався президентом, то він навіть тоді обрався не на чесних виборах, а тому що йому спадок цю посаду Єльцин залишив. І на той момент Конституція мала тільки два терміни для президента Росії, потім вони поміняли, обнулили його терміни, сказали, скільки завгодно, стільки обирайся. Ну і його всі реальні конкуренти або померли від невідомих отруйних речовин, або виїхали за кордон, або сидять в тюрмах. Тому це така демократія, знаєте, з якою можна тільки сміятися. Але тут треба розуміти, що російська держава – це держава дуже мілітаризована, і в них є проблеми економічні, але в них немає іншої проблеми. Це закидувати поле бою гарматним м'ясом. Це те, про що, власне кажучи, і Кіт Келлог казав в своєму інтерв'ю на цьому тижні, що воювати з Росією – це не тільки воювати на полі бою, тому що тут дуже складно перемогти, враховуючи, що вони 600 чи 700 тисяч тільки в Сталінградській битві під час Другої світової поклали за півроку, а це його цитата. Вони завжди знайдуть гарматне м'ясо, в них є необмежений ресурс бідних народів, які в цій недорозпавшійся імперії живуть поневолені на Далекому Сході і далі десь в Сибірі. Але в них проблеми будуть економічні, але ця комбінація все одно вона все ще працює. Тобто безкінечна кількість людей і величезна мілітаризація економіки, вона дає йому можливість продовжувати цю війну і дає можливість йому погрожувати іншим демократичним країнам світу. І тому Україна і попереджає про це, щоб потім ніхто не казав, що ми, знаєте, не дивитись вгору. Такий фільм був перед цією фазою війни 22-го року, щоб не було такого, що ми не дивились вгору, просто тому не знали, що, знаєте, на нас всіх чекає смерть. Україна попередила, але економічні спроможності Росії так само наші партнери можуть обмежувати, якщо почнуть вводити більш дієві санкції, а не тільки одним, знаєте, воювати з Путіним однією рукою, а другою думати, як щоб ще заробити разом з ним.
Стосовно санкцій, президент України Володимир Зеленський очолить українську делегацію на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться наступного тижня. Вона триватиме із 14 по 16 лютого. Там очікується присутність лідерів 60 країн, 150 міністрів з усього світу, керівники міжнародних організацій. В рамках конференції планується також і обговорення шляхів завершення війни з Росією, забезпечення тривалого миру. Очікується, що в заході візьмуть участь і віце-президент США Джей Ді Венс, спеціальний посланник США з питань України і Росії Кіт Келлог. Чи варто очікувати якихось резонансних рішень, заяв на ці події?
Ну, знаєте, ця Мюнхенська конференція ще символічна, тому що рівно 20 років тому Путін сказав, що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Він сказав це в 2005 році, не на Мюнхенській конференції, але потім він це повторював на Мюнхенській конференції. Перший раз він сказав це в зверненні до федеральних зборів Росії. І тут 20 років вже пройшло, і час подумати, що світ зробив, щоб запобігти таких от обставин. Тому що Путін в певній мірі він дуже чесний. Він не чесний в методах ведення війни, він як гравець грає не по правилам, але він чесно оголошує, що він буде робити. І 20 років тому він сказав, що розпад Радянського Союзу – це найбільша катастрофа. І тоді вже треба було думати, Які за цим приховані смисли? А перед цим, за цим приховані смисли воєн, який він розгорнув на території цього Радянського Союзу, який розпався.
Але його особиста катастрофа, так.
І він намагається через своє оце хворе уяву і бачення історії поневолити ті народи, які вийшли з цієї радянської комунальної квартири. І тут треба розуміти, що Заходу треба виносити уроки, щоб вчитися на чужих помилках попередників своїх і розуміти, що далі буде те саме, тільки вже не в документах, а на полі бою. Проти них буде вестися війна. Не обов'язково це буде війна в гострій фазі, це можуть бути гібридні війни, вони можуть вестися проти інфраструктури, можуть обриватися кабелі, які живлять інтернет або забезпечують електроенергію певні регіони, можуть бути напади на прикордонні території, це можуть бути підриви, саботажі військових заводів. Зараз, ви знаєте, вийшло розслідування журналу «Фокус» німецького про те, що фактично Путін дав наказ на вбивство очільника німецького виробника зброї Rheinmetall, компанія, яка постачає Україні хорошу зброю, західну, і набої, і гармати, і снаряди. І він фактично сказав, що це підбурювач війни, він так його назвав. А в мові Путіна це значить, що треба його знищити. І це значить, що війни, які буде вести Путін на території інших країн, вони не обов'язково мають закінчуватися висадкою військових на землю, але інші гібридні формати. І тому Заходу з цим треба жити далі і розуміти, що Україна насправді робить величезну послугу для них, стримуючи і не даючи війні просочитися на іншу територію цього континенту.
Стосовно зараз комунікації з американською стороною, зустрічі відбуваються постійно. А також, як стало відомо, наступного тижня очікується продовження контактів між Україною і США. Відбулася зустріч з Кітом Келлогом, посолки України у США Оксани Маркарової, та і керівник Офісу президента Андрій Єрмак говорив із Майклом Волцом і Кітом Келлогом.
Так.
І от, власне, участь у Мюнхенській безпековій конференції зараз і Кіта Келлога, і Джей Ді Венса, наскільки вона є важливою для нас з точки зору комунікації і, можливо, це якесь пониження ставок чи ні, чи не варто дивитися з цієї сторони?
Ні, це навпаки, це перший вже етап підготовки комунікації між президентами. І те, що, до речі, в Мюнхені в 22-му році, перед початком війни, теж була віце-президентка Камала Харріс в 22-му році, а зараз буде Джей Ді Венс.
До речі.
І тоді, зараз це вже не секрет, тоді вона сказала українському президенту, що <laughs> коли він просив, дайте нам зброю, щоб ми себе захистили, ви ж нас попереджаєте, що буде напад, але нічого не даєте. Вони сказали, краще подумайте, як ви створите уряд в еміграції і хто буде замість вас керувати, коли вас уб'ють російські десантники в Києві. Ну, вибачте, така підтримка, яка виражалася такими словесними порадами, ну, можливо, Не варто навіть називати це підтримкою. Тому сподіваюся, що нинішня адміністрація буде в інший спосіб підтримати Україну, і для цього є все, особливо враховуючи, що вона дуже любить робити навпаки. Як робили при Байдені, то вони мають робити навпаки. Якщо ті попереджали, шукайте собі, хто перейме штурвал України після вбивства українського президента, то ця, я сподіваюся, буде діяти так, щоб підтримати Україну. А що стосується Мюнхену як майданчику, то це, звичайно, перші контакти, які потім мають вилитися в анонсований вже візит президента в Білий дім, на якому будуть обговорюватися українські пропозиції і американське бачення. Українські пропозиції – це спільна розробка, спільне заробляння на українських рідкоземельних металах і інших природних корисних копалинах, які в Україні є, які лежать в складнодоступних місцях, звичайно, потребують величезних капітальних вкладень, інвестицій в розвиток, і це може бути спільною точкою дотику, яка буде вигідна Україні і США. І щоб не було, знаєте, як у нас за газотранспортною трубою. Так за неї опікувались, так кричали, що це національне надбання, що в підсумку вона стоїть зараз порожня і вона взагалі не використовується, замість того, щоб в свій історичний певний момент дати дозвіл на залучення інвестицій в цю інфраструктурну мережу, газотранспортну систему, яка б служила в інтересах безпеки всього континенту газової. Ну, вже те, що сталося, то сталося. Це були помилки попередніх президентів, попередніх прем'єр-міністрів.
Ну, тому що і російський газ, та від російського газу багато хто залежав, і, зокрема, і у нас в Україні.
Да. Ну да, якби ми тоді зав'язали цей консорціум на трьох з Німеччиною, при часи ще Кучми і з Росією, можливо, взагалі не було ніякого такого драматичного розвитку на всьому європейському континенті. Але завжди українці, знаєте, розумними бути заднім числом не дуже вигідно. Тому що було, то було. Українська ГТС зараз обслуговує внутрішню систему споживання, і добре, що вона у нас є. Це наша система для того, щоб газ циркулював по країні, але, звичайно, вона розраховувалася на 130 мільярдів кубометрів щорічного експорту в Європу. І це треба було вчасно залучати інвесторів і використовувати на спільне благо. Але вже це історія дуже далека. Тому до чого я кажу, щоб не було так, щоб так з нашими рідкоземельними металами, замість того, щоб залучати справжніх західних інвесторів, спільно розробляти, щоб не почали верещати, що це національне надбання, яке має ще 200 років пролежати в землі, коли воно вже теж, можливо, нікому буде не потрібно. Тому Україна їде з козирями, і ці козирі, я сподіваюся, американська адміністрація теж бачить перспективу їх спільного використання цих ресурсів.
І добре, пане Сергію, що ці козирі зараз викладені для того, щоб не було зловживань дійсно і не було якогось гвалту або з іншої сторони, що це наше національне надбання, або з іншої сторони, що ми даруємо, що ми пропонуємо та спільне залучення до розробки цих родовищ.
Так. Ну, це президент в своєму інтерв'ю Reuters якраз так прямо і сказав, що Україна в цьому сенсі має на трильйони доларів відповідних залежей, відповідних корисних копалин, але треба розуміти, що вони не лежать на поверхні, і їхній видобуток – це теж величезні капітальні інвестиції.
Так.
І Україна спільно готова заробляти, заводьте бізнес, займайтеся видобутком, переробкою, давайте заробляти гроші разом, казав президент. І тут, я сподіваюся, нарешті українські політики будуть думати про майбутнє покоління, про їхні інтереси, а не про свою однохвилинну сьогочасну вигоду, коли будуть біжати до мікрофону з тим, щоб знову хайпувати на негативі.
І ще хочу додати до нашої розмови інформацію, яка допоможе зрозуміти контекст. НАТО підтримує Україну із першого дня повномасштабного конфлікту. Задля цього, власне, Північно-Атлантичний альянс організував безпекову допомогу Україні і створив потужні навчальні та аналітичні структури. Про це під час візиту до Києва заявив новопризначений голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каводрагоне. Він наголосив, що після вступу на посаду здійснив першу поїздку саме до України.
The Washington summit, allies agree a financial pledge of 40 million euros in security assistance for this year.
Під час Вашингтонського саміту члени Альянсу домовилися про надання 40 мільярдів євро безпекової допомоги на цей рік.
And we are on track to deliver.
І ми на шляху до виконання цього зобов'язання.
Alone, we may go faster, but together we can go further.
Поодинці ми можемо рухатися швидше, але разом ми можемо рухатися далі.
Together we can put Ukraine in the strongest possible position moving forward.
Разом ми можемо поставити Україну в найсильнішу можливу позицію для подальших дій.
From
Ну от, власне, тут цікавить питання, наскільки зараз під час своєї нової чергової каденції Дональд Трамп критично дивиться у бік НАТО, чи немає зараз, на вашу думку, у нього якихось певних кореляцій, знову ж таки, в бік виходу Сполучених Штатів Америки, що ми чуємо зараз заяви, що Європа має витрачати більше коштів на свою оборону, більше коштів на себе, тому що Сполучені Штати Америки далеко, за океаном. І вочевидь, що в Європу, зокрема і на Мюнхенській конференції, яка буде от ще з 14 по 16 лютого і 12 лютого в Брюсселі на засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», будуть певні тези лунати.
Ви знаєте, нам тут теж пощастило, що вчасно генсеком НАТО стала людина, Марк Рютте, який дуже близький до Дональда Трампа. Серед європейських лідерів він, можливо, один з найближчих. Ну, можна сказати, Віктор Орбан ще, Джорджа Мелоні і, напевно, Марк Рютте на третьому місці я б його поставив. Тобто в них є дуже такі усталені спільні погляди. Це, до речі, консервативна партія Нідерландів він представляє, християнсько-демократичну. І він завжди був дуже чесний, казав, що те, що каже Трамп, це не жарти, але це жовта картка. Тобто сприймайте це як заклик підвищувати ваші видатки. Це не значить, що Америка вийде з НАТО, але жити як далі за рахунок Америки вже теж не вийде. І деяким країнам, наприклад, Італії, це теж час задуматися. Країна Великої Сімки, але там платить спільний бюджет НАТО менше 2% свого ВВП, а мова йде про збільшення до 5%, і там перспективи збільшувати дуже віддалені. Ну, тобто всі мають працювати на те, щоб дослухатися до цього попередження, якщо вони хочуть справді мати колективну систему безпеки, а не систему, за яку платить тільки одна держава, так більше вже не буде. Америка в цьому сенсі міняється, і я думаю, цей тренд, він не на один рік, а навіть не на один виборчий цикл. Це буде попереду ще десятиліття такої певної, знаєте, зануреності в саму себе, тому що американське суспільство величезне, дуже розшароване, дуже проблемне, і вони на певний час ідуть вирішувати свої внутрішні проблеми. Тому європейцям час об'єднуватися, а ніщо краще не спрацює на безпеку європейців, ніж Україна в НАТО, тому що Україна має найбільш навчену армію, найбільш професійну, яка має останні досягнення на полі бою, найновіші досягнення на полі бою може і застосовувати, навчати інших, і більше того, заміняти навіть деякі контингенти на території Європи, ті саме американські, якщо американці захочуть їх відкликати, тому що, ви знаєте, американська армія присутня в багатьох державах Європи. І таким чином, чому не запрошувати Україну, тільки якщо НАТО боїться вето від Путіна, так насправді, якщо Україна вступає в НАТО, тоді війна Путіна взагалі позбавлена сенсу, тому що його мета не досягнена. Він же вже зараз каже, що він почав війну, щоб Україна не була в НАТО, а якщо Україна буде в НАТО, то тоді сенсу продовжувати війну немає. Але, ну, на жаль, не всі європейці. Тут, до речі, в чому Путін правий, що дуже багато зараз ми бачимо тенденцію, коли до влади приходять політики, які не мають такого перспективного бачення історичного місця Європи, трансатлантичної співпраці, відповідної освіти. І ці політики такі дуже з коротким терміном вживаності в Європі. Вони сьогодні в Європарламенті, завтра на 2 роки десь в Єврокомісії, потім десь ще, потім десь ще. І вона, ця політична еліта, вона має дуже короткий горизонт планування. І, відповідно, відсутність цього геостратегічного бачення, цим Путін користується. Він, до речі, знову чесно сказав це. Я вважаю, що вони їх як сімечки, їх можна лузгати, вони для мене ніхто. Після смерті Махатми Ганді нема з ким поговорити, це його інша цитата. Тому європейцям час отямитись, зрозуміти, що якщо вони самі не спроможні протистояти Путіну, то Україна завжди готова підставити плече, і це для них буде найкращий вихід. А єдиний вихід для безпеки їхньої – це вступ України в НАТО, який буде, зрозуміло, не зараз, а коли активні бойові дії припиняться. Але для їхнього майбутнього, з такого заможного і безпечного в Європі, кращого варіанту немає.
А для нашого майбутнього, ваші слова на початку розмови повторю, нам своє робити. І дійсно тут варто пам'ятати, що якраз Україна є тією насіниною, об яку Путін зламав свої зуби у 2022 році і продовжує ламати досі. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був зі мною в студії. Ну а ми продовжуємо.